19 грудня вихованці інтернатів полюбляють чи не найбільше. На свято Миколая до дітей приходять багато гостей і, що головне, з подарунками. Весело було цього дня і в Коломийському будинку-інтернаті. Серед багатьох відвідувачів були їхні друзі та шефи – служба МНС.
Святий Миколай завітав у Коломийський будинок-інтернат, що на вулиці Староміській. Подарунки своїм підопічним привезли шефи, працівники районного відділу МНС. Співробітники райвідділу взяли на себе місію Святого Миколая та принесли для кожного підопічного солодощі, канцелярське приладдя та інше. Зустрічі та спілкування з підопічними будинку-інтернату вже стали доброю традицією МНСників. У гості до вихованців та адміністрації закладу вони приїжджають не тільки у свята, а й у будні. Від цієї справи всім добре. Чоловіки мужньої професії відчувають, що вони дійсно потрібні цій малечі. Дітям завжди весело, коли їх навідують. Керівництво інтернату дякує. Адже коли щось потрібно, шефи відгукуються одразу. Як подарунок від закладу вихованці співали пісень та розповідали вірші.